Доброго дня тоді ще раз. З вами кадрова платформа KadrEX та я, головний редактор журналу «Кадровик України» Поліщук Людмила. Вся наша команда прийняла рішення виходити деякий час в прямі ефіри для того, щоб надавати вам практичну допомогу. Практична допомога буде саме в тому, що ви будете задавати ваші питання в прямому ефірі для отримання відповіді їх. Тобто, так, терміново. І ви бачите нас, ми бачимо вас, і у нас іде живе спілкування, ми не читаємо по бумажці, ми даємо вам конкретні практичні поради та конкретні відповіді. Наші прямі ефіри будуть недовгими, 30 хвилин. Буду мати надію, що за 30 хвилин ми з вами встигнемо поспілкуватися, ви встигнете задати ті питання, які ви бажаєте, відповіді на які бажаєте отримати відповідь на ваші питання. І будемо продовжувати наше спілкування. Якщо вони будуть мати, скажімо так, потребу, будемо завжди проводити. На сьогоднішній день поки ще я питань ніде ніяких не бачу. Можливо, щось десь з'явиться ваше питаннячко, але поки їх немає. Зараз подивимося. Ну, поки я їх не бачу, бачу тільки в чаті привітання і більше поки питань немає. Тому з вами розпочнемо з того, що я б вам хотіла просто розповісти. А поки я буду вам дещо розповідати з останніх новин, ви можете написати питання, яке вас цікавить. Я думаю, що можете і підключити мікрофона і задати питання в ефірі прямому. Що хотілося б вам сьогодні сказати? Сьогодні вам хотілося б сказати, що внесені зміни до деяких нормативних документів, які змінили вже, скажімо так, призовний вік, що дуже є важливим. Вчора сам наш президент підписав уже закон, яким змінився призивний вік. Раніше він був у нас з 18 до 27 років, на сьогоднішній день призовний вік уже у нас встановлено 25 років.
Чому я вирішила почати саме з цього? Тому що у багатьох на підприємствах, в установах, організаціях працюють особи, які віком до 27 років. І якщо ми вже маємо закон, який підтверджує той факт, що особи призивного віку є особи, яким виповнилося 25 років, ці працівники, які вже мають на сьогоднішній день вік 27 років, повинні привести у відповідність свої військові документи. До 27 років, до сьогоднішнього дня цими військовими документами були, військово-обліковими документами до 27 років були посвідчення про приписне посвідчення, правильніше сказати. Тобто це все було законно, а на сьогоднішній день, якщо ми будемо вести облік працівників, які є віком 27 років, вже навіть старше 25 років на сьогоднішній день, військово-обліковим документом для цих осіб повинні бути або тимчасове посвідчення, або вже військовий квиточок, якщо такий буде в наявності. Тому звертаю вашу увагу, що ви повинні повідомити ваших працівників, яким виповнилося на сьогодні уже 25 років, вже мова навіть не йде за 27, а яким вже виповнилося 25 років. Тому проведіть аудит особових справ, особливо на великих підприємствах, установах і організаціях, там, де велика кількість працівників, і ви не можете все тримати в голові, це ж звичайно. Перевіряєте особові справи, перевіряєте вік ваших працівників, особливо чоловічої статі, і даєте письмове повідомлення. Чому письмове? Тому що фактично ви реєструєте повідомлення працівника про приведення у відповідність зазначених документів. Якщо ми говоримо з вами, що це ніде не передбачено законодавством, так, дійсно, воно не передбачено законодавством, що ви повинні повідомляти працівника. Але, звертаю вашу увагу, але що нести відповідальність за те, що військовий облік у вас буде вестись неналежним чином, буде виключно на вас. Якщо ви їм усно проговорите це повідомлення, вони можуть проігнорити і сказати, що ніхто мені нічого не говорив, я про це перший раз знав. Звичайно, що люди, працівники несуть персональну відповідальність незалежно від того, знають вони закон чи не знають. Але завжди вони можуть, так сказати, перекласти зону відповідальності від себе на вас. Тому саме повідомлення в письмовому форматі про приведення у відповідність до норм чинного законодавства повинно бути надано вами під особистий підпис, під реєстрацію зазначеним працівникам. Зразки цих повідомлень ви можете побачити у нас на нашому сайті KadrEX. На всі випадки, точніше, у нас є зразки документів, якими ви можете слушно скористатися та застосовувати на вашій практиці. Це те, що я хотіла вам сказати, поки я не бачу питань, які цікавлять вас. Тому надаю інформацію, яка, я рахую, буде доречною і слушною саме на сьогоднішній день. Ця інформація дуже важлива і саме головне, що вона гаряча, ця новина. Я маю надію, що ви зрозуміли, про що я говорила. Буду вдячна, якщо ви якось маякнете, сказали, чи ви зрозуміли, чи не зрозуміли, чи все зрозуміло вам з цього питання. Можливо, є якісь питання у вас до мене з військового обліку саме по категорії призовників. Задавайте, будь ласка, рада буду вам відповісти. Крім того всього, гаряче питання, поки я не бачу ваших, знову ж таки, питань, я надаю вам інформацію стосовно того, що ми повинні всі знати, що до 10 квітня ми повинні здати з вами звіт по кількості заброньованих. Це дуже також гаряче питання на просторах інтернету. Дуже багато запитів до нас на кадрову платформу KadrEX з цих питань, а саме, куди подавати звіти про заброньованих, про які мова йде. По-перше, хочеться зазначити, що звіт сам подається до 10 числа, до 10 квітня, це щоквартальний звіт, і він подається до 10 квітня за періодом, який є звітним. Тобто, якщо мова йде за перший квартал, то це буде 10 квітня. Якщо ми говоримо, що це буде інший період, то до 10 за квартальним періодом, до 10 числа наступного місяця за квартальним періодом. Куди подавати саме цей звіт? Люди чомусь розгубилися і не знають, куди подавати. Якщо ми говоримо про подачу цієї звітності, потрібно сказати, що вона подається відповідно до пункту 15 самого порядку 76-го, в трьох абзацах, там чітко зазначено, куди подається. Найчастіше це органи державної влади, куди подавалася сам, скажімо так, лист про бронювання тих чи інших працівників. Туди подаєте вашу звітність. Якщо ми говоримо, що бронювання працівників проходило через засоби електронного зв'язку, то скористайтесь, будь ласка, абзацом 3 пункту 1 статті цієї ж 15, якої я говорила, там чітко зазначено, куди зазначається, куди подається цей звіт, якщо ви подавали в електронній формі. Там все йде розписано відповідно по пунктам. Це те, що є на сьогоднішній день і дуже актуальним і гарячим, будемо говорити так своїми словами. Ось у нас перше питання надійшло, Таня Зембаль. Студентів, які навчаються та мають прописні посвідчення, потрібно включати в додаток 5 загальне разом з працівниками чи окремо зробити. Я рахую, що категорія саме студентів повинна була бути визначатися окремо в будь-якому випадку. Це моя особиста думка. Я думаю, що ви маєте на увазі список персонального складу. Я правильно розумію вас? Зараз по додатку 5. Таня, дайте відповідь. Чи правильно я вас зрозуміла, що ви питаєте? Так. Я думаю, що вам потрібно окремо вести, незважаючи на те, що ми ведемо персональні списки по групам певним, я рахую, що студентів, якщо ви ведете вуз або коледж, то потрібно саме окремо для того, щоб вам було простіше. Зрозумійте, що списки персонального складу ми ведемо, <clears throat> ми ж їх не віддаємо нікуди, поки не приходить у нас перевірка. Ми безпосередньо тільки робимо для себе, тобто ми підписуємо, ми реєструємо все у себе, у роботодавця. І тільки коли вже приходить звірка, ми тоді подаємо. А для зручності звірки ми можемо робити так, як нам зручно. Колись було питання у нас, чи подавати в алфавітному порядку, чи по групам людей, чи по структурним підрозділам. Ніде в порядку не зазначено, як воно має бути в алфавітному показнику. Законодавство не передбачає це. Це моя особиста думка, тому що вона не є <laughs> нормою закону. Я маю на увазі, що ведення цих персональних списків повинно бути, наприклад, в алфавітному порядку. Так, може для самого працівника ТЦК воно буде зручніше подивитися, переглянути по самому алфавіту, по буквам. Але для вас зручніше структурним підрозділом. А для вас, якщо ми зараз з вами, Таня, говоримо, то це конкретно окремо студенти. Нічого порушення ніякого тут не буде абсолютно. Питання з каналу Telegram. Як вручити повістку, якщо працівник на лікарняному або у відпустці? Так, йдемо по порядку. Тут два питання, тому задамо його перше. Як вручити повістку, якщо працівник на лікарняному або у відпустці? Звичайно, що вручити ви не можете, але повідомити самого працівника через телекомунікаційний зв'язок ви, звичайно, можете. Тобто, обов'язково в цьому випадку звертаю вашу увагу, що обов'язково повинно бути присутні декілька чоловік, якщо ви будете повідомляти по телефону зчитувати розпорядження, повістку. Це може, наприклад, бути представники відділу кадрів, представники бухгалтерії, бажано, щоб був представник профспілкового комітету, але це не є обов'язковим, зазначаю. Тобто ті люди, які можуть підтвердити факт вашого дзвінка саме цьому працівнику. І потім скласти акт в довільній формі, що ми, наприклад, працівники такого-то підприємства в присутності, ми, працівники такого-то підприємства, підтверджуємо факт дзвінка з попередженням з інформацією, точніше, про вручення, про необхідність з'явитися до ТЦК та СП для надання, для звірки облікових даних чи для будь-чого, я ж не знаю, що там може бути в розпорядженні чи повістці. Тобто, з огляду на те, як ви отримуєте розпорядження, як ви отримуєте повістку і що там зазначено, ви інформуєте працівника по телефону. Складаючи цей акт, звертаю вашу увагу, що обов'язково в довільній формі. Форма цього документа ніде не зазначено. Це з огляду практики, з огляду досвіду і юридичних моментів, які можуть потім виникнути. Знову ж таки, що працівник, якщо один на один з вами спілкується по телефону, він може вам сказати: я нічого не чув, я нічого не бачив. Звичайно, що таким чином ви залишитесь в програшному варіанті.
Повідомивши працівника і склавши акт про це, ви повідомляєте ТЦК про те, що станом на момент отримання розпорядження та повістки працівник знаходився на лікарняному, робите витяг з Пенсійного фонду України, тому що ми зараз всі говоримо, що електронні листки непрацездатності саме в електронному форматі, бувають дуже рідко паперові носії, але все в основному йде в електронному форматі. Тому робите витяг, скріншот з лікарняного саме цього працівника, докладаєте до цього супровідного листа і повідомляєте територіальний центр комплектування. Для чого це робиться? Для того, щоб, скажімо так, надати інформацію ТЦК про те, що ви з своєї сторони повністю виконали зазначену норму. Ви повідомили працівника. Яким чином це було, вже не важливо. Далі зона відповідальності, звичайно, самого працівника, якого ви повідомили. До речі, ви можете, крім того всього, що ви здійснили телефонний дзвінок, ви можете надіслати на Viber, WhatsApp, якщо ви маєте інформацію про номери телефонів ваших працівників, на які ще, до речі, хочу звернути увагу паралельно. Дуже часто, бачите, перескакую, <laughs> але неможливо потім це в інший момент вам сказати, тому що забудеться. Коли ви заповнюєте особову картку працівника, ви обов'язково повинні зазначати номери телефонів. І ось тут дуже важливою саме стає інформація. Місцем реєстрації, місце фактичного проживання працівника, його родичів. Тому що саме ця інформація стає важливою в таких питаннях і питаннях, коли буває, що приходять і на роботу, вручають повістку і забирають з роботи, і треба навіть в цьому випадку повідомити родичів, щоб були якісь контактні дані, хто є у цієї людини. Це я вам вже додатково, перескакуючи з цього питання на інше, на оформлення особової картки. Я маю надію, що фактично відповідь, як вручити повістку, якщо працівник, я надала, якщо працівник на лікарняному або у відпустці. Якщо працівник втратив витяг про бронювання, яке ви... Перепрошую.
Били богами, там, де війна йде, і бий гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де руїни.
Я перепрошую. Інше питання. Якщо працівник втратив витяг про бронювання, яке видавалося на підприємство, які дії? Перш за все, він повинен написати пояснення про те, що він втратив, де він втратив і як він втратив. І лист з зазначеним поясненням ви надсилаєте тій організації, тому державній установі, через яку оформлювалось безпосередньо бронювання. Обов'язково.
Але спочатку в будь-якому випадку потрібно брати пояснення від працівника. Так, знову Таня Зембель, дякую. Ще питання: а коли працівник звільнився чи прийняли нового, то додаток 5 потрібно завіряти щоразу, коли є зміни, чи в кінці року? Зміни до списків робляться відповідно до того, як враховуються, верніше, як проходять самі зміни. Якщо, наприклад, у вас працівник звільнився, ви вносите зміни до цих списків після звільнення, після видання наказу про звільнення. Якщо ми говоримо з вами про те, що людина працевлаштувалася, у вас не було її в списках, ви вносите оновлені ці списки, коли людина працевлаштувалася. Я думаю, що це зрозуміло. Так, питання знову ж таки з каналу Telegram. Працівник відмовляється подати для введення військового обліку військовий квиток, дії кадровика. Якщо ми з вами говоримо, що такі випадки з вами дійсно неодноразові і дуже часті на підприємствах, в установах і організаціях. Що в таких випадках потрібно зробити саме кадровику? В такому випадку кадровику повинно бути надано повідомлення про необхідність приведення у відповідність документів відповідно до вимог чинного законодавства стосовно військового обліку працівника. Знову ж така ж сама процедура фактично, як і повідомлення про необхідність заміни приписного на тимчасове посвідчення чи військовий квиточок. Аналогічне. Його ви також зразочок можете побачити на сайті нашої кадрової платформи KadrEX. Ви повідомляєте працівника, встановлюєте йому терміни подання цих документів. Якщо він не надає вам своєчасно, ви повідомляєте знову ж таки ТЦК про те, що зазначений працівник відмовляється від надання військово-облікових документів та порушує фактично закон України про військовий облік
За богами, там за та кольорами, били бога.
та військовий облік. Так, які ще питаннячка у нас? Який порядок скасування бронювання за пунктом 76 при звільненні? Порядок скасування наступний.
Значить, якщо ми зараз з вами говоримо про те, що працівник звільняється відповідно до наказу, ви повинні обов'язково спочатку по процедурі у нас повинно бути обов'язково рішення Мінекономіки. Але ми знаємо з вами прекрасно, що Мінекономіки може надати інформацію і дозвіл на скасування цього бронювання у зв'язку з тим, що людина звільняється через місяць, а то може і два. Тому ми з вами повинні, скажімо так, організувати свої дії наступним кроком. Ми повинні обов'язково вилучити зазначене бронювання, точніше, витяг з наказу про бронювання, і тільки після того ми повинні в обов'язковому порядку внести зміни до самого цього порядку і подати це повідомлення. Ця інформація таким чином. Які ризики пов'язані з відмовою допуску ТЦК до проведення перевірки? Ну, скажімо так, я думаю, що підстав для проведення перевірки, верніше, у відмові від перевірки немає. Немає підстав. Звичайно, що ТЦК може і запросити і поліцію, і з поліцією зайти, тому абсолютно немає ніяких законних підстав. Які ще запитання у вас? Питання військового обліку. Ми бачимо, що на просторах інтернету саме актуальне, саме найбільше питань, які пов'язують і з військовим обліком. Воно болюче, воно, можливо, навіть сказати, не дуже приємне. Тому розумію ці всі питання, які надходять у нас, і розумію людей, але є законні підстави для того, щоб проводити перевірки, для того, щоб перевіряти всі документи і накладати певні штрафні санкції. Які є в кого ще запитання? У нас ще є 5 хвилиночок, і ми можемо з вами поспілкуватися. Ну, якщо питань у вас немає, готуйте питання на слідуючу середу з 12 до 12:30, і ми завжди будемо раді надати вам повну вичерпну інформацію для того, щоб ви скористалися даною інформацією в своїй роботі. На все добре. До побачення.